Пікапи – це, напевно, що найнеобхідніша техніка для боротьби з шахідами. Сьогодні знову Житомирщина була атакована шахідами. Я дякую протиповітряним силам оборони за, за гарну роботу. Окрім того, от сьогодні пікапи будуть передаватися в тому числі і Національній гвардії. Я хочу сказати, що в минулому місяці саме мобільною групою Національної гвардії було збито шахід в Бердичівському районі нашої області. Дякую Збройним силам, безумовно, України, а ми зобов'язані максимально допомагати нашим військовим задля нашої перемоги.
Посилюємо П П О в Житомирській області, зокрема в Житомирі. І паралельно сьогодні разом з автомобілями передаємо ще наші славетні Альфі Служби безпеки України декілька наборів Старкітів. Це Starlink, автомобільний, повністю комплект з EcoFlow, зі всім. І передаємо першу партію п'ятдесят F P V-дронів, бо Альфа виконує ті задачі на фронті, і їм ці F P V-дрони дійсно потрібні. З пультами, з ретрансляторами, вони мають велику дальність польоту до двадцяти кілометрів. Тому я і далі просто будемо поповнювати.